Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «Про життя». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. 31 травня у Києві відбулося нагородження національною премією «Найкраща українка в професії 2025». Національна премія «Найкраща українка в професії» – це щорічна всеукраїнська відзнака, заснована у 2018 році для прославляння та підтримки жінок, які досягли високих професійних результатів у різних сферах діяльності. Проект також має соціальну місію – допомогу дітям у складних життєвих обставинах та підтримку талановитої молоді. Цьогоріч із понад 1300 заявок з усієї України організатори обрали 60 яскравих представниць, серед яких вінничанка Ніна Бегас. Етноспівачка, фольклористка, композиторка, ведуча, засновниця народного вокального ансамблю «Оберіг», голова благодійного фонду «Волонтерський тил». І це далеко не все, що можна сказати про Ніну Бегас. Сьогодні Ніна в нашій студії, тож ми говоритимемо про твій професійний і творчий шлях.
Вітаю! Слава Україні!
Героям слава! Тож, власне, з того й почнемо. Що ж привело до оцієї нагороди, до цієї відзнаки «Найкраща українка в професії»? Як почався цей шлях, власне, професійний?
Дякую за таке запитання, Олю. Насправді, ось ти коли перераховуєш, мені якось трішки і незручно <laughs> в плані
Але це все ти!
тому, що так говорять там, ось багато таких різних регалій для мене. Мій шлях почався з того, що я просто дуже сильно люблю українську народну пісню, я дуже сильно люблю нашу рідну Україну і ніколи не ставила собі таких високих планок, щоб досягнути результатів в такому плані. Ось. Але насправді, вже будучи, так скажімо, маючи досвід, маючи і практику велику, і вже і нагороди, тому що з ансамблем багато де їздили ще до повномасштабного вторгнення, і за кордон виїжджали, і по Україні виступали. Тобто певні досягнення є і в громадській сфері, соціальній сфері, в професійній, викладацькій діяльності. І, певне, ось це все комплекс, така багаторічна моя діяльність в одному напрямку, вона, певне, і привела до того, що я цей рік отримала цю нагороду.
Але досягнень, на жаль, ну чи на щастя, насправді не буває без викликів. Можеш згадати зараз, ну, можливо, найбільші виклики, які ж стояли на твоєму професійному шляху за цей період?
Ой, звичайно, можу. Ну, перш за все, я хочу всіх підтримати, хто працює у сфері культури, особливо під час війни, в сфері мистецтва, в сфері музики, тому що дуже непросто працювати зараз в цьому напрямку, і мене часто запитують, як ти взагалі живеш? І, ну, де ти черпаєш, за що ти живеш, де ти черпаєш фінансові ресурси, як ти взагалі, ну, існуєш?
За що ти живеш?
<laughs> Дійсно, такі питання були. Для мене це найбільший виклик, тому що я, окрім цієї всієї діяльності, я також мама двох дітей, і мені потрібно, ну, жити, сім'я і так далі. І в мене дуже було багато таких думок взагалі змінити свою діяльність в плані тому, щоб, ну, і виїхати за кордон, так як зараз багато хто виїжджає через війну, через фінансові труднощі, взагалі змінити, там, піти <laughs> торговим представником і так далі, тому що маю також досвід організаторських здібностей, мені завжди говорили, що ти зможеш зробити там. І
А музику залишити як хобі, так?
так, <laughs> але я не змогла. Оль, стільки в мене було вже таких викликів, просто вже не було, ну, дійсно таких фінансові труднощі, це, певне, був найбільший виклик, але перемогла якась така, знаєш, оця ниточка любові до свого народного, що я от дійсно, ну, без цього не можу жити. І навіть у війну мене рятує музика, мене рятують наші пісні, пісні мого дідуся, пісні моїх предків, пісні всі тих старожилів, яких я збирала, досліджувала і записувала ще давно, ще з дитинства на диктофон. Ось, і, певне, ось це мене і втримало. <laughs> І дійсно, ще раз повторюся, що я не планувала такого, знаєш, кар'єрного зросту, там, професійного, але мені дуже приємно, тому що я таким чином привертаю увагу не лише ну, як свою особистість, а взагалі як нашу етнокультуру, як українську традицію. Тому що навіть от на цьому врученні, що відбулося в Києві, це була дуже така поважна церемонія нагородження. Я познайомилася з багатьма народними заслуженими артистами України, з багатьма жінками, які абсолютно в іншій галузі працюють. Це і приватні підприємці, і дизайнери, це науковці, це ректори інших університетів з інших міст України. Було настільки багато поважних жінок, що дійсно для мене, ну, просто такі емоції, вони ще до цих пір і є. І мені випала дуже велика честь саме на цьому нагородженні виконати одну із наших народних пісень. <laughs> Власне кажучи, це ось та любов, про яку я говорила і говорю. Ось, і це була колисанка 1823 року, тому що саме я її вибрала.
Без музики, без нічого, це живий спів, акапела, тому що там було багато жінок. Тому що ми всі матері, тому що ми всі, хтось майбутня мама, хтось уже бабуся, хтось має своїх дітей. І ось це найбільше, що пронизує. І коли я виконувала цю пісню серед багатьох таких поважних людей, відверто скажу, так хвилювалася, бо я думала, а як взагалі сприймуть от в Києві, да, на такі церемонії просто нашу українську народну пісню акапельно. Дійсно, зал затамував подих і слухав, а це є великий показник того, що ми ось тут всередині себе дуже сильно відчуваємо генетично цю любов до українського. Власне кажучи, я її і несу.
От тебе запитують про те, як тобі вдається виживати, так? Де ти черпаєш фінансовий ресурс? А в мене інше питання, де ти черпаєш психологічний ресурс, енергетичний ресурс, тому що набагато, ну, стільки проєктів, стільки твоїх оцих дітищ, крім твоїх двох синів, у тебе ще стільки дітей в плані творчому, в плані роботи. І от яким, можливо, з цих проєктів ти пишаєшся найбільше, і як тобі вдається це все обійняти?
Ну, дійсно, протягом так невеличкого там десятка років <laughs> життя ми організовували дуже багато фестивалів, заходів, благодійних концертів. Ось, самі ресурси, ну, певне, беруться десь з вищих сил, тому що робиш гарні справи, і якось воно само приходить. <laughs> Ось. Дійсно, ще дуже великий ресурс – це підтримка моєї родини, тому що без підтримки це було б дуже складно. Це підтримка мого чоловіка, моєї сім'ї, моїх дітей, <laughs> моїх рідних. І завжди, коли я виходжу на сцену, є ось ці хвилювання, хоча я на сцені, певне, з 3 чи 4 років там виступаю, ну, як мама завела в музичну школу з батьком, так і ось воно пішло. Ось, але завжди є хвилювання, тому що я думаю, а як люди зреагують саме на народну пісню? Це не є такий, якщо ми говоримо за цей спів, це не є народний такий спів відкритий, крикливого звучання. Це є саме ось то, що є всередині душі. І тоді я починаю відчувати підтримку свого роду.
Той, який йде з серця, так?
Так, свого дідуся. Я просто уявляю, як би він мною зараз пишався. Він співав все життя. Ну, він не мав музичної освіти, тому що, ну, він взагалі був 32-го року народження. І, ну, про яку музичну освіту, якщо <laughs> мій дідусь пережив голодомор, війну, репресії.
Якщо він просто вижив.
Якщо він вижив, да. І я ось коли співаю, я просто ну, мені воно само приходить, перегортаються всі сторінки моїх предків, які стоять поза моєю спиною, і, певне, радіють і тішаться тому, що я продовжую ось нести нашу культуру українську в світ. Я вважаю, це найбільша місія в нашому житті. А ще Оскільки ми зараз всі перебуваємо в стані війни, це не військова операція, це війна, це дуже важка війна, я вірю, що ми переможемо. Але вона, знаєте, ось так, ціна дуже висока, і ти ще більше розумієш, що ти не повинна гаяти часу, ти повинна робити ось ці заходи, ти повинна робити ці пісні.
Ціна уже зависока, так.
Хоча це так здається банально, ну, зібрати колектив і заспівати народну пісню, здається, це так по-простому, <laughs> ніби ми так звикли до цього, а потім, коли перегортаєш ці сторінки і дивишся, коли там десь у ЗМІ чи десь у соцмережах твої світлини і ці відео, і трьохголосся, чотирьохголосся, ти розумієш, що треба йти далі. Ось, дійсно, війна дуже сильно збила з колії, тому що абсолютно не було ніякого часу взагалі співати. Ось, оскільки я також директор волонтерського фонду, і мені потрібно було дуже багато закривати зборів на те, щоб допомогти нашим захисникам. В кожного, певне, мабуть, є свої сторінки, про яку можна говорити багато або взагалі мовчати. Ось, і тому це теж, знаєш, трішки стало таким випробуванням для мене. <laughs> Тоді прийшлось мені робити такі речі, тому що без пісні ти не можеш жити, а разом з тим зараз не до пісень. <laughs> І тоді довелося все поєднати.
Ну, але ж дивися, українці співали завжди, і війни, на жаль, були дуже великою частиною історії України в різних століттях, але разом з тим завжди поруч з війною українці, не було психотерапевтів тоді, але була пісня, яка, ну, хай не лікувала душу, але заліковувала її, скажімо так.
Не було. Так. Я ось дуже цікавий факт, колись занотовувала, як вижили наші бабусі, дідусі в 41-47 рік, ну 39-й навіть. І мені довелося брати інтерв'ю в однієї бабусі, яка була в такому поважному віці, але дуже гарно виглядала. І підфарбована, і така струнка, і така, ну просто чудова жінка. І я тоді дивувалася, вона ж війну пережила, як вона може бути такою гарною до цих пір. Знаєш, ну, у мене така була асоціація, що хто пережив війну, то вже, ну, так, вже вигляд не той і все не те. Ось. І вона мені тоді сказала, ну, навіть у війну народжувались діти, і навіть у війну були весілля, але весілля це було тихенько, що, ну, весілля це так голосно ми говоримо, що зібралися там рідні, все, і вже вони собі далі планували, і дітей народжували, і пісні звучали. Ось. І навіть коли мій дідусь розповідав 47-й рік після війни, я, не дай Боже, в нас можуть бути будь-які сценарії в теперішній війні, але він тоді сказав, що був дуже великий голод. А все, що він запам'ятав, коли йшли моя прабабуся, прадідусь ланками з поля, і що робили? Знову таки співали.
Тому <laughs> стільки я живу, стільки я буду співати і продовжувати нашу українську традицію, українську культуру, тому що вона прекрасна, вона велична, вона передається від покоління до покоління. І найбільше, що ми зараз повинні зробити, занотовувати її не в усній формі, а більш таки письмові.
Угу.
Відео, фото, інші. Вдячна за що сьогодні ти запросила мене на ефір, тому що також це будуть бачити наші друзі і за кордоном. Ось, і дійсно ми повинні робити кожен на своєму фронті те, що він може на сьогоднішній день.
Ти кажеш про те, що ти не планувала якогось кар'єрного росту, не планувала навіть, можливо, бути переможницею в цій премії «Найкраща українка в професії». Але з іншого боку, все одно, якщо людина вкладає свою душу у свою діяльність, все одно рано чи пізно приходить успіх. Ну, звичайно, якщо є ще талант і талан. А що ще може бути ключовим фактором успіху, власне, у тій сфері, яку обрала ти для себе?
Ну, мабуть, наполегливість, праця, ну, така дуже сильна праця, мені здається, ну, в будь-якій сфері це стосується. І ще, певне, така успіх і бажання. Чому? Тому що коли мені надійшло запрошення, <laughs> я відмовилась. Я сказала, що я не буду брати участь в цьому конкурсі, тому що не на часі і так далі, і купа своїх питань. Ось. Але потім я ходила з цією думкою, і вже буквально було до конкурсу там тиждень чи два. Я думаю, певно, вже заявки геть закриті. Але ж пропозиція була, тобто, ну, це залежить від людини. Якщо ми йдемо далі, значить, ми щось для цього і робимо, відповідно. І я тоді зателефонувала організаторам, запитала, чи ще не пізно. Мені сказали, ну, ще сьогодні ще можна. <laughs> Ось. А потім так все пішло, пішло, закрутилося. І навіть те, що, ну, ця пісня народна звучала серед всіх заслужених артистів, для мене це теж дуже велике досягнення. Я вдячна взагалі організаторам за те, що вони відзначають жінок, за те, що вони відзначають професії жіночі. Тому що, ну, зараз як чоловікам, так і жінкам всім важко, але кажуть, що на жінках тримається світ. <laughs>
Так, а взагалі, як ти думаєш, те, що ти є однією з переможниць цієї премії, якось вплине на твоє життя подальше, на твій професійний розвиток подальший? Що це для тебе означає взагалі?
Знаєш, для мене це означає, взагалі хочеться, як кажуть, життя нове з понеділка. Да? <laughs> Ось, мені хочеться йти далі і в плані роботи.
В плані професійного зростання маю багато таких проєктів, і дійсно ось ця нагорода, вона якось мотивує підняти оті старі скрині, в яких ти давно, давно сховала те, що мала зробити. Сховала через різні причини, знову ж таки, війна, знову ж таки, сімейні обставини і так далі. Мене мотивує це як особистість, тому що я розумію, що я повинна йти далі і вести за собою людей. Ну, раз така випала мені вже місія, доля, так оці скрині повинні відчинятися і далі робити ті проекти, які давно повинні бути втілені.
А взагалі є мрії і плани на найближчий час, на найближчі роки? Знаєш, не завдяки чомусь, а всупереч тим подіям, які відбуваються в нашій країні, тій біді, яка прийшла на нашу землю.
Звичайно, є плани, <laughs> але дуже далекоглядних я поки що не планую, тому що ми не знаємо, що буде навіть зараз, навіть завтра.
Зараз відбій.
<laughs> Добре, це добре, що відбій, тому що ось далекоглядних планів у мене поки що я не будую, хоча сильно в душі вони в мене є.
<laughs> Все добре.
Ось, а таких найближчих планів, да, дійсно у мене є. Це є організація студентського культурного фестивалю української пісні, це і запис альбому пісень мого дідуся, <laughs> про який мені теж було важко записати, тому що кожна пісня нагадує про нього, і кожен запис нагадує про нього. Ну, той, хто любить свою сім'ю, родину, він просто, ну, зрозуміє, що це. Але ось це найближчий час. А також я би хотіла дослідити до кінця, наприклад, свій родовід. <laughs> Не до восьмого, але це <laughs> так, але це я хочу ще, тому що мені потрібно більше даних, більше архівних документів, і на це йде дуже багато часу.
А дослідила до якого коліна? Ого!
Ну, це те, що особисто стосується мене, моїх планів. Ось, а насправді я би хотіла більше робити проєктів для патріотичного виховання нашої молоді, наших діток, тому що я бачу дуже великий такий, я не знаю, як це назвати, але хтось гине на війні, а хтось далі продовжує тут вільно спілкуватися російською мовою, наприклад. Ну, для мене це особливо молодь, і для них це є нормою.
Слухати російську музику.
Я працюю серед молоді, я просто бачу їхні інтереси, їхні наміри. Для них це нічого не складає. Ну, тобто це є нормою, а для мене це не є нормою.
Знаєш, найбільш болючий момент, коли я бачу знайомих своїх, в яких батько загинув на війні, а дівчинка виставляє сторіс в соцмережах і виставляє їх під акомпанемент російських пісень. Для мене це, я не можу зрозуміти цього. Це просто
Ми повинні зараз, як ніколи, об'єднатися і виховувати молодь і національну свідомість. Національну свідомість саме в тому плані, що любити своє українське, своє рідне. Чомусь настільки ворожа сторона перекручує нашу історію і запускає в ті самі тіктоки.
Як це чомусь? Це зброя.
Це велика зброя, що тут це не Україна, що це там нема такої держави, це Україна, і молодь в це вірить, хватає, як губка вбирає в себе, розумієш? Це є велика місія також наша, це виховання нашого підростаючого покоління. Тому це пріоритет номер один і плани стосовно виховання молоді.
І ще одне питання, напевно, про долю українського жіноцтва, про мотивацію для української жінки сучасної, тому що, знаєте, ну, напевно, не можна розділяти в цьому плані чоловіків і жінок, тому що є люди морально сильніші, стійкіші, витриваліші, є люди занадто чутливі, для яких взагалі дуже важко дається от чужий біль, бо вони пропускають його крізь себе і вмирають разом з тією іншою людиною, чий біль вони впускають в себе. І ті люди потім просто паралізовані, вони нічого не можуть зробити, бо вони не вміють виставити оцей захисний щит, який допоможе взяти себе в руки і робити роботу, а не вмирати поруч з іншими. Але справа навіть не в тому. Справа в тому, що жінки, ну, це, я не знаю, наскільки це стереотипне чи не стереотипне мислення, але жінки більш чутливі, і жінок іноді легше застопорити в плані емоційному. Але з іншого боку, чи маєш ти якесь таке послання уже не просто з ролі української жінки, волонтерки, співачки, організаторки, викладачки, а от уже з ролі переможниці національної премії «Найкраща українка у професії», чи маєш ти якесь послання до інших жінок України, особливо для жінок, взагалі про важливість професійної самореалізації? Чи має вона бути, ну, пріоритетною в житті жінки?
А, звісно, я хотіла би сказати всім жінкам, що наша доля, ну, це як марафон, ти біжиш ну, на такому життєвому шляху і <laughs> рятуєш інших, допомагаєш іншим, забуваєш за себе. Особисто скажу, тому що, ну, дійсно, я дуже багато часу з 2014 року, відколи після Революції Гідності, от відразу тоді і утворила фонд, <laughs> і забувала за себе, дійсно. Мені здавалося, що оце зараз припиниться, там все буде добре, налагодиться, і оце зараз, зараз колись воно стане, воно, я зрозуміла, так, я зрозуміла, що ми повинні бігти цей марафон
Я почну жити.
Не знати скільки, в кожного своя доля і в кожного свої випробування. <laughs> І немає коли, ну, на перепочинок. А з іншої сторони, це пробігаєш не ти, це твоє життя пробігає. Я задумалась над тим, що потрібно, ну, перш за все, якось трішки за себе подумати. Тому я би хотіла, щоб жінки, які зараз слухають мене, не вигорали в своєму марафоні, не вигорали в своєму житті, думали трішки за себе, але були завжди сильними. Кажуть, жінка там слабка, їй потрібна підтримка, це дійсно так, всім нам потрібна підтримка, любов, світло, але ми повинні бути настільки далекоглядними, ми повинні думати наперед за усіх, за сім'ю, за дітей, за майбутнє, навіть за Україну. Тому що ми повинні йти вперед і мати цей енергетичний ресурс. Як дружина захисника України, я просто знаю, що ти повинна бути і навіть тим самим психологом, психотерапевтом, про який сьогодні згадували, і бути усім, тому що, ну, без цього абсолютно ніяк. І разом з тим і за себе не забувати. В цьому марафоні десь забігти, <laughs> собі зробити там якусь процедуру приємну і так далі. І взагалі кожна жінка, вона повинна бути щасливою, вона заслуговує на щастя, вона заслуговує на любов, вона заслуговує на щасливе майбутнє. Я б хотіла всім нашим жінкам, дівчатам молодим, побажати такого терпіння, тому що зараз відбувається, ну, дуже велика біда у зв'язку з війною, щоб кожна жінка знаходила себе знову, щоб кожна жінка себе підіймала знову, тому що вона потрібна, тому що вона має вести далі не тільки дітей, але й усіх, хто навколо неї.
Дякую. Дякую за цю розмову. Я думаю, що багато хто візьме з неї щось для себе і, можливо, все-таки зупиниться, видихне і дасть собі час для того, аби відновитися.
Звичайно.
А я нагадаю нашим слухачам, в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «Про життя». Її гостею була переможниця національної премії «Найкраща українка у професії 2025» Ніна Бегас. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.